Алла Пугачова відвела своїх дітей Лізу та Гаррі до Московської гімназії. Артистка повернулася до Росії без чоловіка Максима Галкіна. Рашистські ЗМІ заявили про проблему в зірковій родині, але Алла Борисівна, вона спростувала ці домисли. І поки телеведучий виступає в Австралії, вона сходила на шкільну лінійку зі своїми дітьми, які пішли до третього класу. Зірка заявила, що перше, що хотіла б зробити після повернення до Москви, це набити пику одній людині, але не назвала його імені. Сьогодні Алла Борисівна пояснила ситуацію. Вона опублікувала колаж із фото путінського поплічника Володимира Соловйова та свого з чоловіком. Шкода Володю, зрештою і луснути можна від злості та зухвалості, написала Алла Борисівна. Соловйов нещодавно назвав Пугачову лайном і закликав висловити свою позицію. До речі, Алла Борисівна поки що мовчить про війну, але вона пообіцяла розповісти правду. Шанувальники Пугачової засипали її компліментами. Алла, спасибі, і дякуємо за те, що смілива. Захоплюємось вами, хоч ви не тремтите від страху перед вбивцями українців. Плачемо і дякуємо за позицію. Так писали фоловери. Як відомо, Максим Галкін, він розкритикував дії російської влади. Він з самого початку, з самих перших днів війни, він виступив проти війни та звірств, які творять окупанти в Україні, на нашій землі, на нашій українській землі. Тепер путінські помічники можуть порушити проти нього кримінальну справу за дискредитацію армії. Але знаєте, що мене вразило найбільше? Це те, що наскільки взагалі низько. Це ось той низ, який може бути, ось та гидота, яку несе вечірній мудозвон. Зараз я про Соловйова. І щодо цього дуже добре написав Невзоров. Хочу зачитати з посту автора. Буду читати російською з оригіналу автора. Забавно. Безумие нарастает. Кремль нагревает сковородку, показав, что может опустить кого угодно. Соловьев вмазал по сакральным щекам Пугачевой. Вмазал сочно, подло, больно. Наотмашь, не утруждая себя никакими приличиями, официально пустил в расход Аллу Борисовну. Перед строем расстрелял пулями из чистого говна.
Тут следует понимать, что сам Соловьев своего голоса не имеет и личные какашки в ход пустить не может. Так что материал для соловьевских пуль взят из того самого чемоданчика президента. Як ми бачимо, вже не нехтують нічим. Велике дякуємо і Аллі Борисівні, і Максиму Галкіну за те, що підтримують Україну, за те, що не бояться. Особливо Максиму Галкіну. Скоріш за все, йому вже дороги назад немає в Росію, але він і не поспішає туди. Якщо чесно, не розумію, чому повернулася Алла Борисівна, але, мабуть, в неї є на те свої причини. Тим паче, що хто вони всі такі, щоб вона їх боялася. Вона зірка, вона легенда, а вони ніхто. Тому дякуємо за те, що підтримують Україну. Чим більше будуть підтримувати Україну росіяни, які не мовчать, тим буде краще. Тим скоріше відкриються очі в тих, хто думає, що Росія на правильному шляху.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.